На базі простору для жінок і дівчат «Вільна» у Сумах представили фотопроєкт під назвою «Неймовірна». Його героїні – прикордонниці окремого контрольно-пропускного пункту «Київ». Поряд зі світлинами їхні історії про службу, повномасштабну війну, сім'ю та мрії.
Цей проєкт розповідає про 10 надзвичайних жінок-прикордонниць, які 24 лютого 2022 року стали на захист нашої батьківщини, а деякі навіть із 2014 року.
Світлана Діденко мріяла стати прикордонницею з дитинства. У 2008 році її мрія здійснилася. Жінка каже, в обраній професії все подобається. Поділилась і враженнями від фотопроєкту.
Мені подобається, що висвітлюють, що жінки на рівні з чоловіками можуть нести службу і нічого, ну, якби для жінки немає нічого неможливого. Вона так само, як і чоловік, може все виконувати, всі завдання.
За інформацією менеджерки простору «Вільна» Юлії Гукаленко, фотопроєкт спрямований на подолання гендерних стереотипів у виборі професії жінками.
Це проєкт про гендерну рівність. Цей проєкт покликаний дати впевненість жінкам у власних силах, у їхній спроможності бути не тільки мамою і за чоловіком, а робити те, що вони хочуть, те, що вони можуть, те, що вони добре вміють. Тобто бути спроможною, незалежною і просто чарівною жінкою, але впевненою в собі.
Побачити фотовиставку «Неймовірна» на вулиці Воскресенській, 3 можна упродовж 5 днів до 29 жовтня. Потому виставку повезуть в інші міста країни. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини, Суми.